двадцять третє травня дві тисячі двадцять п'ятого року, Подільський районний суд. У нас продовжується судовий розгляд. Сьогодні судове засідання в кримінальному провадженні за обвинуваченням у вчиненні кримінального правопорушення, передбачено частиною другою статті двадцять сьомої, частиною першої статті сто дев'ятої Кримінального кодексу України. Прошу секретаря судового засідання скласти заявку учасників та умови фіксування судового засідання.
Судове засідання з'явився прокурор Нескорядний Андрій Миколайович, особа встановлена відповідно до службового посвідчення, прокурор Іванов Денис Валерійович, особа встановлена відповідно до службового посвідчення, представник володільця майна Лук'янчук Володимир Миколайович, особа встановлена відповідно до службового посвідчення, підтвердження повноважень надано мене призначення, участь в режимі відеоконференції захисник власного беруть обвинувачений Лавринович Олександр Володимирович, також Іван Олександр Олександрович, особа встановлена відповідно до України. Судове засідання не з'явився захисник Солодкий про дату, час та місце судового розгляду був повідомлений належним чином. За допомогою смс-повідомлення повідомив, що затримався у ВАКС та не прибув на судове засідання. Особа встановлена повноваження перевірені Олександр. Засідання здійснюється за допомогою системи відеоконференції.
Дякую. Судове засідання проводиться колегією суддів Подільського районного суду у складі головуючого Денисов, судді Ларіонова та Левицька, судове засідання Черкасова, прокурори Нескородний та Іванов. Крім того, сьогодні в зв'язку з тим, що було подано клопотання про тимчасовий доступ до відомостей був запрошений представник володільця майна Лук'янчук, який надав наказ Офісу Генерального прокурора про призначення на посаду призначити Лук'янчука на посаду заступника начальника відділу інформаційного забезпечення учасників кримінального провадження управління офіційного забезпечення відомства інформаційного забезпечення роботи Офісу Генерального прокурора. Це профільний структурний підрозділ, що відповідає за надання відповідної інформації. Обвинувачений Лавринович по відеозв'язку. Захисник Солодко був належним чином повідомлений про дату засідання, крім того, ця дата була з ним узгоджена. Він дійсно тоді повідомляв про те, що о восьмій годині починається судове засідання у ВАКСі, і тому ми навіть не о десятій, а о десятій тридцять запланували. Зараз десять п'ятдесят чотири, тобто ми двадцять чотири хвилини чекали прибуття його. Крім того, він смс-повідомлення повідомив секретаря про те, що він затримується.
Давайте тоді обговоримо питання, бо без захисника зараз рухатися не дуже просто. Ставиться на питання, чи ми чекаємо прибуття захисника, бо конкретний час прибуття він так і не зазначив, чи в зв'язку з неявкою захисника з об'єктивних причин, оголошуємо думка представника прокуратури.
Шановний суд, у нас буде спільна позиція прокурор Іванов. На, на теперішній час е, немає жодної інформації, коли звільниться адвокат Солодко. У суду є процесуальна завантаженість, у прокурорів є інші судові засідання. Е, тому вважаю, на сьогоднішній день за даної явки учасників продовжувати судовим, е, судовий розгляд неможливо. Потрібно оголошувати перерву і вжити заходів щодо повторного виклику і забезпечення явки захисника у наступне судове засідання.
Дякую, позиція зрозуміла. Володимир Миколайович, вам слово, бо ми вас відірвали теж від роботи, а результат вже.
Також на наступний раз.
Обвинувачений, ваша думка з цього приводу?
Я в даному випадку не можу сказати категоричну думку. Я розумію, що існує процедура, існує система попередження про час і про причини неможливості прибуття. І я гадаю, що оскільки у нас було заплановано дві з половиною години судового розгляду, то якщо ми втрачаємо півгодини, дві години ми можемо працювати, проводити судове засідання відповідно до того графіку, який був і у суддів, і у прокурорів. А в принципі, на майбутнє, звичайно, потрібно мати систему полагодження всіх цих питань і з боку мого захисника так само заздалегідь, щоб не створювалась потенційна можливість затримки початку судового засідання.
Дивіться, на минулому судовому засіданні він повідомляв про це засідання, та ми через це навіть тридцять хвилин зайвих змістили на десяту тридцять, але сьогодні була повітряна тривога в Україні, і він повідомляє, що через це на сорок хвилин змістили засідання у ВАКСі. В той же час, якщо б він в категоричній формі зазначив час прибуття, то, можливо, був би сенс його чекати, а зараз вже як мінімум тридцять хвилин майже сплинуло, чи просто є сенс всім тут залишатись і чекати. Невідомо просто скільки. Якщо б він точно зазначив час прибуття,
Мені він написав, що він на дорозі і буде через двадцять хвилин. От двадцять хвилин сплило вже.
це він тільки що написав чи двадцять хвилин тому?
двадцять хвилин тому.
Секретар, можете скомунікувати з захисником, де він фактично? В приміщенні ВАКС чи в приміщенні ВАКС? Ви це бачите по відеотрансляції?
Ми зараз дивимося.
Зараз секретар дивиться відеотрансляцію з ВАКС, бо там прозоре судове засідання, як і наше, і бачить, що ваш захисник перебуває за столом у ВАКС, а не рухається по Хрещатику, як він нам зазначив у смс-повідомленні.
Ну, в такому разі,
Можливо, відео йде з затримкою двадцять хвилин.
Ми зараз в судовому засіданні.
Прокурори теж включили ту саму трансляцію і бачать його за столом.
ну, тоді в мене буде, буде прохання перенести судове засідання на інший час, узгодивши попередню дату і час. І, звичайно, я з свого боку буду просити свого захисника більш ретельно планувати свій графік, щоб він узгоджувався з судовими засіданнями.
Добре, враховуючи те, що... Ні, начебто ми минулого разу все узгодили, просто, можливо, це повітряна тривога вплинула на це. Теж така важко спрогнозувати.
Можливо.
Добре, тоді, якщо всі сторони не наполягають на очікуванні захисника, а без захисника далі рухатись ми не можемо, суд, порадившись на місці, ухвалив оголосити перерву в судовому засіданні. Давайте визначимо наступну дату. <clears throat> Особисто я вже подивився свій блокнот, у мене найближча вільна п'ятниця, так, щоб дві години запланувати, це двадцяте червня. Прокурори. На десяту годину дві години.
Шановний суд, сторона обвинувачення не заперечує, буде забезпечена явка і підтримання обвинувачення.
Так. Тоді у нас оголошується перерва до двадцятого червня, до десятої години, плануємо дві години. Плануємо письмові та клопотання про тимчасовий доступ.
Шановний суд, з метою забезпечення рівності сторін, оскільки був встановлений порядок дослідження доказів, але суд змінив порядок і розглядає клопотання, сторони обвинувачення є ряд клопотань, в тому числі про оголошення в міжнародний розшук, в тому числі про забезпечення участі в порядку міжнародно-правового співробітництва. Ми просимо наші клопотання також призначити до розгляду, якщо ми вже змінили порядок і розглядаємо клопотання.
Ну, порядок ми таковий не змінювали, ми отримали клопотання і вважаємо за потрібне його розглянути.
Шановний суд, тоді е, я з метою забезпечення рівності та змагальності сторін прошу розглянути клопотання сторони обвинувачення, які знаходяться в матеріалах справи. Це два клопотання, е, які не були, е, були не розглянуті ще попереднім складом суду. Окремо можу їх назвати. Це клопотання про оголошення обвинуваченого Лавриновича в міжнародний розшук від п'ятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року, отримано Подільським районним судом міста Києва п'ятого нуль четвертого дві тисячі двадцять четвертого року. І клопотання про забезпечення здійснення відеоконференції в порядку, встановленому розділом дев'ятим ка пе ка України, клопотання від п'ятого нуль п'ятого дві тисячі двадцять третього і отримано п'ятого нуль третього дві тисячі двадцять третього судом.
Почекайте, клопотання від п'ятого нуль п'ятого чи п'ятого нуль третього?
п'ятого нуль п'ятого і п'ятого нуль п'ятого тут судом просто так.
Так. А, п'ятого нуль п'ятого. Просто сказали п'ятого нуль третього, тому я...
Так, вибачаюсь тут. Так.
А хіба на нього не є ухвали?
Ні, шановний суд, вони не розглядалися, оскільки зупинилось провадження, а коли відновилось, ні, ні, після, від, після відновлення суд відвівся, так.
А хіба після відновлення не розглянуто це? Певно?
Клопотання не розглянуті сторони обвинувачення.
Добре, ми перевіримо, але здається, що точно розглянуто. Бо ми ж саме на підставі нього і проводимо зараз засідання в режимі відеоконференції, коли ви ще писали клопотання на роз'яснення рішення попереднього складу колегії, чи це не одне судове засідання, чи до кінця судового розгляду.
Ні, ні, ні.
І вам попередня колегія роз'яснила, що це до кінця судового розгляду.
Шановний суд, дані клопотання не ставились на обговорення і не вирішувались судом. Те, що ви говорите, це стосується інших питань. Відеоконференц-зв'язку, коли ми заперечували проти відеоконференц-зв'язку і просили його.
А це про що клопотання?
Це клопотання про, про забезпечення відеоконференції в порядку, встановленому розділом дев'ятим ка пе ка України, тобто е, про е, запит до Кіпру, встановлення місцезнаходження особи. Бо на сьогоднішній день місце знаходження особи, на переконання сторони обвинувачення, а, да, да, ну це суть клопотання, я вам розповідаю.
Добре, добре. Наступне, на наступне судове засідання плануємо дослідження письмових та три клопотання. Клопотання про тимчасовий доступ, про клопотання про оголошення в міжнародний розшук від п'ятого квітня двадцять четвертого та клопотання про особливий спосіб проведення відеоконференції з іншою державою від п'ятого на п'яте двадцять третього.
Так, шановний суд, це в присутності компетентних органів, що здійснювалася відеоконференція, які встановлять особу і повідомлять місце знаходження особи.
Добре.
Воно пов'язано з розшуком, в тому числі.
Оголосили ж перерву. Судове засідання оголошено.
Суду.